Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ну що, для вас вже настав наступний день. Для мене продовжується пересадка ось цих орхідей того ж самого дня, коли я і пересаджувала попередню орхідею. Тож, бачите, навіть за кадром та ж сама стоїть орхідея. Ось ці орхідеї, які також вимочувалися в магнікурі, я їм вже підібрала горщики для цієї орхідеї, у якої є діточка. Я обрала ось такий, бачите, горщик. Він вже є із отворами додатковими. Ну, вже хтось ріс в цьому горщику, потім я його помила і поставила на всяк випадок вже для наступних орхідей. Ну, а цю, у якої трошки менша коренева система, все ж таки, як я і говорила у попередньому відео, що буду використовувати її горщик, в якому вона і росла в магазинному ґрунті. Бачите, коренева дуже якраз гарно вміщається в цей горщик і більший аж ніяк не потрібно. Тому, друзі, сподіваюсь, вчорашнє відео вам сподобалося. Сьогодні його, бачите, продовження, тому що пересадка всіх цих орхідей в одне відео ніяк не вмістилася. Ну як, помістити можна ось ці посадочки також в одне відео, але я просто більш ніж впевнена, що вам просто-напросто не цікаво буде його дивитися, тому що воно буде дуже довгим. Ну і так як у нас вже все готове, нічого обрізати не потрібно, все зачищене, все гарненьке, бачите, ось так. Мені нічого не залишається, тільки як почати садити ось ці орхідеї. Бачите, навіть поки я займалася іншими справами, вже навіть коренева зверху трошки підсохла, але, звісно, це не є проблема. Все, друзі, робимо, як і завжди. Ось великі шматочки кидаємо так, щоб вони були в нижньому рівні. Ну, це, друзі, звичайна стандартна посадка, яку я роблю для більшості своїх орхідей. Ви вже з ними всіма знайомі, але я знаю, тому що ви постійно мені пишете, що ви дуже любите дивитися за тим, як я відправляю в посадку свої орхідеї, і потім вже насолоджуєтеся тим моментом, коли я показую результати, які у них відбуваються після вже ось цих пересадок, коли вони пройдуть адаптаційний період. Ну, для того, друзі, щоб орхідея прийнялася в новій посадці, потрібно дуже робити бережні поливи. Зараз, друзі, я візьму трошки, бачите, менші шматочки кори.
В цьому контейнері в мене змішані ґрунти, тому, знаєте, дуже, дуже практично, не потрібно різні контейнери за собою носити. Всі шматочки, які мені потрібні, вони присутні в одному контейнері, і я їх тільки відбираю, які мені потрібні, найбільше кидаю в дренажний рівень, ну а решту посадки я заповнюю вже трошки такою середньою фракцією. Ну і так далі. І, друзі, бачите, відхилилася від теми. Для того, щоб орхідея після пересадки гарно пішла в ріст, для неї потрібно зробити дуже такі комфортні умови, потрібно забезпечити її світлом, потрібно робити бережні перші поливи, не потрібно її там замочувати на кілька годин, або просто залити водою, щоб орхідея там кисла у цій воді. Цього, звісно, нічого робити такого не потрібно, тому що, ну, орхідеї, якщо чесно, цього не люблять. Зараз у нас такий період, коли вже за вікном зима, тому не варто робити ось такого, щоб у орхідей було, скажімо так, перелив надмірний. Все потрібно робити в міру. Я перші поливи постійно роблю або проливом по краю горщика, або, знаєте, поставлю під теплу струю душа або краника на кухні, включаю теплий кран і просто проливаю орхідею, вся водичка стікає. Це взагалі займає декілька, навіть не хвилин, а декілька секунд. Все гарненько проливається, і ґрунт, і корінчики починають бути такого зеленого насиченого кольору. Бачите, я вже починаю, розмовляючи з вами, викладати мох. Вся водичка стікає. Ну і, звісно, відправляємо орхідею на місце і чекаємо наступного поливу. Ну, так ми робимо до тих пір, поки не бачимо у орхідеї хорошої динаміки розвитку. Ну, або ще є один спосіб, який я також дуже люблю. Ну, це я вже, друзі, дивлюся по кореневій системі. Якщо гарна коренева система, як у цих орхідей, то я роблю так, як говорила. Ставлю під душ або під кран, під теплу водичку проливаю. Або якщо у орхідеї трошки слабенька коренева система, то одразу шукаю її підходяще кашпо, наливаю в нього водички 1-1,5 см, і коли ця водичка випаровується, Корінчики відчувають її і вже починають свій активний ріст. Ну, але в цьому випадку потрібно постійно спостерігати за рівнем води, щоб він постійно був присутній у цьому кашпо, в якому стоїть саме горщик із орхідеєю. Ось одна орхідейка вже готова. Подивіться, яка гарна вийшла посадка. Ну, і так само, такими самими ж рухами ми будемо садити ось цю орхідею. Звісно, вона трошки менша, бачите? Ось, розправлю зараз корінчики так, щоб мені було зручно. Притримую орхідею. Хоча, знаєте, друзі, є дуже багато різних способів першого поливу, але кожен робить для себе і вибирає для себе той метод, який більше підходить саме вам. І, повторюсь, ми вже орієнтуємося по своїх умовах, тому що в кожному регіоні є своя вологість повітря, є свої температури, тому, знаєте, потрібно ще задуматися і над цим не менш важливим питанням, тому що, знаєте, я коли рекомендую постійно, що і наголошую, що я оприскую свої орхідеї кожного дня, і рекомендую робити це іншим, але при цьому я наголошую, що якщо ваші умови наближені до моїх. В мене вологість повітря дуже низька, особливо зараз, коли включене опалення. Ну і влітку <laughs> також, звісно, коли неймовірна спека, похизуватися високою вологістю повітря я не можу. Тому постійно я оприскую орхідеї, влітку це можливо навіть декілька разів на день. А взимку в мене переважно ці процедури відбуваються з самого ранку. Тому якось так. Все робимо індивідуально, підбираючи під свої умови, які є у вашому регіоні. Ось, дуже гарно видно, бачите, кореневу систему також. Ну і ось цей шматочок я хочу зафіксувати ось під самою. Так, бачите, як гарно вліз ось цей шматочок. Ну і зараз також решту горщика я буду заповнювати мохом. Ось так. Взагалі нічого важкого нема. Уявіть собі, в мене одного разу ще не було в мене YouTube каналу. І, знаєте, коли на мене приходить натхнення, я можу відібрати певну кількість орхідей і ось так релаксувати, коли пересаджую орхідеї. І це може бути пересадка декількох орхідей одразу. Не одна, дві, там розтягувати задоволення, а масово. І ще пам'ятаю, був такий випадок, коли мій чоловік працював у людей, він побачив, що у господарів є певна кількість орхідей, ну їх на той момент було приблизно 20, якщо я не помиляюсь. І він сказав таку фразу, що що з вашими орхідеями відбувається, якби це побачила моя дружина, <laughs> вона б почала плакати. Ну і, звісно, вони почали розмову і дійшли до того висновку, що ця господиня віддасть свої орхідеї мені на пересадку, що вона згодом і зробила. І в мене був такий релакс-вечір, що я за вечір пересадила більше 20 орхідей. І зовсім недавно я була в гостях у цих людей, і коли, друзі, побачила ці орхідеї, мене просто переповнювала, знаєте, така гордість за себе. Вони стали, ну, дуже величезними слониками, плюс, ну, мої також орхідеї дуже <laughs> величезні слони деякі, але вони, ну, ці орхідеї, які я пересаджувала, не свої, вони мало того, що досягли дуже великих розмірів, плюс, я не знаю чому, але там коренева система зверху горщика просто, знаєте, шаленими темпами наросла. Ну, але є один такий маленький мінус, їм дуже замало світла, а поставити більше на інші вікна у людини немає можливості, тому вони нарощують активно кореневу та листову масу, але квітнути чогось не хочуть. Ну, я порекомендувала, що, звісно, людина може зробити їм додаткове освітлення, щоб вони квітли, тому що світла їм дуже замало, але їм дуже подобається на тому місці нарощувати решту листочків та корінчиків. Ось наступна красуня у нас також готова, пересаджена, бачите, декілька хвилин за розмовою з вами і наші орхідеї посаджені. Ну і покажу вам третю орхідею. Я б, друзі, не хотіла її зараз турбувати, пересаджувати. Це орхідея ось ця Вієна. Бачите, я не бачу так, ну, не бачу потреби її пересаджувати. Зараз.
Поганих корінчиків тут також я не бачу. Ось це, ось бачите, нічого такого поганого поки що не бачу. Хочу дати їй гарно адаптуватися. До речі, ви мені вже писали після огляду ось цих моїх покупочок, що також маєте ось цю орхідею цього сорту. Я дуже радію, тому що ви підтвердили мої слова, що я також знайшла була інформацію і бачила, як цей сорт орхідей дуже гарно пишно квітне. Ну і ви також в коментарях мені підтвердили цю інформацію, що у вас також є цей сорт орхідеї, і вона дуже гарно та пишно квітне. Тож, друзі, цю орхідею я поки що не чіпаю. Трошки знову в мене безлад, як завжди. Давайте ось цю орхідею поставимо на задній план. Ну і ще раз поглянемо на наші красуні. Бачите, все було дуже легко та просто. Отримала я масу просто задоволення від пересадки цих орхідей. Дуже, якщо чесно, люблю цей процес. Звісно, було б добре, якби вони були в активному рості, ну, але, думаю, ця ситуація дуже швидко виправиться, тому що, звісно, вони відправляються так само, як і решта пересаджених орхідей. Вони відправляються під лампи. Звісно, я за ними буду спостерігати. З приводу шкідників. Так, друзі, забула вам сказати, всі орхідеї новенькі, вони були оброблені від шкідників. Квіти. Ви також запитували, чи скидують орхідеї і чи можуть скинути орхідеї квіти після обробки препаратом від шкідників. Я такого ніколи не помічала. Ви бачили, що у мене був випадок влітку, коли шкідники у вигляді тріпсів були дуже активні. Я побачила, їх була навіть кладки на вже давно домашніх орхідеях, тому я вже діяла на місці і були оброблені всі орхідеї, тому від препарату, який призначений для боротьби із шкідниками, я ніколи такого не спостерігала. Хіба що ви можете зробити якесь передозування, якщо це препарат у пакетиках, який знаходиться в гранулах або у вигляді порошку. Звісно, якщо ви зробите щось не так, звісно, може орхідея погано відреагувати на той або інший препарат. Або якщо ви берете вже готові спреї, я завжди рекомендую препарат Доктор Фолі, він також дуже чудово справляється з цим. Взагалі нічого не потрібно розводити, це вже готовий спрей, яким ми пшикаємо по листочку, ну і він дуже гарно справляється із своєю задачею. Також є готовий спрей, називається Ну, від квіткофор, також вже забула, як чесно називається, але також хороший препарат. Тому, сподіваюсь, відповіла на всі ваші запитання. Ось моя друга частинка тих орхідей, які ми пересаджували вчора. Тому, друзі, із задоволенням для вас старалася зробити ось такі цікаві пересадки. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, ви також експериментуєте і використовуєте мій метод посадки та догляду за орхідеями. Все, всіх обняла. До нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!